Вітаю вас, малята! Сьогодні хочу запросити вас на спостереження за бджілкою. Бджілка весело літає, квітка вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Погляньте, дітки, хто це так кружляє над квіточками? Так, це бджілка. Бджілки збирають з квітів нектар. А як ви гадаєте, на що нектар перетворюється згодом? Молодці! Бджілки виготовляють з нього мед. Бджілки перелітають з квітки на квітку не тільки для того, щоб збирати нектар, а ще вони запилюють квіти, щоб утворилися плоди. Роздивіться уважно бджілку. Бджілка – маленька комаха, в неї 6 волохатих ніжок. Вона ними збирає пилок. Придивимось до бджілки, та на її голівці побачимо 2 великих ока, а решти 3 очей майже непомітно. Завдяки ним бджілка визначає час доби та знає, коли повертатися додому. Комахи-бджілки бачать тільки білий, синій та жовтий кольори. А ще у бджілки на голівці є вусики. Зверху на тулубі у бджілки є 4 крильця, пара великих та пара маленьких. Цілий день вона літає, із квіточок нектар збирає, буде в місті на селі мед солодкий на столі. Дітки, бджоли не тільки маленькі працівниці, але й гарні помічники людям. Тому бджіл необхідно берегти. Придивіться до польоту бджілок. Вони низько літають над квітами, наче маленькі літаки, і опускаються на пелюстки в пошуку нектару. Які гарні та працьовиті ці комахи! Малята, ось і закінчилась наша цікава подорож. А нам же час з вами прощатися. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!